Уже п'ятий рік поспіль Полтава приєднується до всеукраїнської екологічної акції «Зробимо Україну чистою». Цього року масштабне прибирання відбудеться 25 квітня. Взагалі акція передбачає кілька заходів, розповідають її організатори.
О 12 годині провести всеукраїнський флешмоб «Секунда життя». Тобто за одну секунду кожен з волонтерів, кожен із учасників піднімає найближче до нього сміття, все це зважується і виводиться статистика, тобто скільки ми можемо прибрати сміття за одну секунду.
Організатори розповідають, цьогорічне велике прибирання виходить на новий рівень. Це вже не просто звичайний суботник, а певна подія, коли люди зможуть прийти, щоб знайти собі друзів та однодумців.
У нас в Полтаві буде 11 точок прибирання. От, це, ну, найголовніше з них буквально це Левада. Всі знаємо там проблемні ці зони навколо цей дикий пляж, де вона знаходиться в мікрорайоні Левада, тому що його, ну, в принципі, постійно треба прибирати, ми постійно це робимо, вже мішки там вішали і, ну, сподіваємося, що врешті-решт там ситуація трошки зміниться. От, це Біла Альтанка, це Гришкин ліс, це Половчанські сади, тобто такі масові сміттєзвалища місцеві, які є в нас в місті.
Особливість цьогорічної акції в тому, що вона має бути більш емоційна, оскільки після великого прибирання усі бажаючі зможуть приєднатися до екофестивалю.
Фестиваль буде відбуватися в цей же день після прибирання у дендропарку. Ну, там буде створене таке собі невелике екомістечко, де будуть представлені там альтернативні джерела енергії, вегетаріанська кулінарія плануємо. І, в принципі, найголовніше – це буде організоване висадження дерев.
Директор дендропарку Михайло Шлафер підтримує координаторів акції «Зробимо Україну чистою». Але говорить, одноразових заходів мало, природа не буде чекати акції суботника, за нею потрібно доглядати постійно. Тільки тоді можна домогтися якихось результатів.
Дендропарк должен быть чистым, дендропарк должен быть ухоженным, дендропарк должен принимать людей, которые могут позволить себе отдохнуть и насладиться красотой природы.
Пан Михайло висловив ідею створення екопатруля, який буде обходити територію дендропарку. Звичайно, накладати штрафи на людей, які засмічують території, патруль не зможе. Але бесіда із порушниками, а також пропозиція надати пакет для сміття також зіграє свою роль, переконаний директор дендропарку.